Всім привіт! Відео про квітуючу сакуру і співаючого птаха. Он на фонарю, бачите, ліхтар, постійно сидить птах. Он чорненький, видно його, так? Ось я наблизила. І він тут постійно співає. І це він тільки один тут. А ми що робимо? Сидимо і слухаємо.
Слухаємо, як співає шпак.
Такі шпаки співають і співають. І він один тут тільки. Де йдеш, їх дуже багато співають. А тут ось, де ми живемо поруч,
Ну, ті співають на деревах, їх не видно.
сидить він постійно на цьому ліхтарю і постійно співає. Нічого йому не заважає, он літак летить. А він собі сидить і співає. Сидить, співає, ніхто і ніщо не заважає йому. А ми вийшли подихати вечірнім ароматом сакури.
Прогулялися, пройшлися.
Скільки ти там, подивися, скільки находили кроків?
А в мене він виключається, я його не.
11 тисяч кроків треба дивитися нам, щоб було 11 тисяч кроків.
Він у мене виключається, той крокомір, так я його не включаю.
Зараз я відео зніму про сакуру і співучого птаха, потім гляну, бо у нас 11 тисяч кроків маємо пройти.
Такі у Кракові пташки співучі. А тут він кожного дня сидить і співає. Ну, вдень не знаю, кожного вечора.
Вон на балконі дерева ростуть. Воно, бачиш?
Вон на балконі бачимо дерева, бачите? Отакі тут якісь широкі балкони є.
Ну, це пристройки такі, офіси тут, садики детські. А зверху на криші ростуть отакі дерева. Не знаю, вони там, мабуть, в якихось ящиках ростуть.
Отак старається той красунчик нам співати. Сидить і співає, і співає. А ми виходимо його послухати під сакуру, яка квітне. Ну що, ти нам ще заспіваєш?
Та ні, він уже, мабуть, відпочивати хоче.
Замовчала птаха, і ми говоримо вам пока.